В тебе стоять офігенні шини, офігенні диски, а ти за це получиш зараз штраф. Зараз розкажу вам детальніше, дорогі водії. Штраф за колеса. До такого маразму вже дійшли, що просто жах. Але все-таки штраф не маленький і, в принципі, буде вам впливати на копієчку. Всі ми знаємо, що є штраф за те, що в тебе різні саме різна резина, різний протектор. І якщо в тебе кожне колесо, ну, тупо різне, за це також є штраф. Але ніхто не знав, що тепер буде саме штраф за диски. Якщо в тебе по комплектації мають стояти 15 диски, 15 резина, то якого хіра ти вчепив собі 22-гу? Оце питання. Зараз <clears throat> водії жиговоди, на яких стоїть 14 резина, а вони ставлять собі 22 тапки і вирізають нахер кусок крила, почнуть плакати, тому що штраф будуть давати саме за неправильні колеса, колеса, які більші, виходить.
Мужчина, їбу, не буду вас гривні або дві.
Це маразм, по суті, тому що, по суті, це, як на мене, це чисто косметичне покращення машини. Але, на думку поліції, коли конструктора роблять машину, вони ставлять на них колеса, які реально потрібні по саме комплектуючій машині, щоб її не заносило, щоб вона трималася дороги і ще куча важливих фактів. Але наші люди люблять ставити низькопрофільну резину, великі диски і щоб це вигляділо кошерно і красиво. Но тепер вони будуть отримувати штраф від 300 до 600 гривень. Якщо, по суті, ця ситуація не міняється, і ти все одно льотаєш, ну заплатив тих 300 гривень, якщо в мене такі офігенні диски, мать йому йоб, заплатю тих 600 гривень і буду їздити далі. Бо, по суті, машинка виглядає просто топ, вогняно. Но якщо тебе зловлять другий раз, на другий раз ловлять, і в тебе та сама ситуація, і ти не поміняв шини, ну, і диски, точніше диски, бо саме за колеса повністю, ти отримуєш ще й на півроку, забирають тебе ще й посвідчення водія. Нормальна тема. За колесо, ну, чисто, як кажу, як на мене, просто за красоту, за чисто за комплектуючі, для вигляду тебе заберуть права на 6 місяців. Ну, трохи маразм. Але по суті, це ж правилами машини, ну, правилами взагалі написано, що машина повинна їздити на шинах, на колесах, які їй присвоїли саме заводу. Не придумувати вже свої просто біліберди. От за це саме вам буде штраф. Я, звісно, за тих людей, що реально люблять тапочки побільше, що вони трошки випирали, що вони були прям бомбові. Але, бачите, все-таки поліція і саме парламент хочуть більшості за безпеку. Тому такі норми і такі штрафи. Ви представте просто розчарування японців, якби от реально в Японії просто запретили широкі великі колеса на тачки.
Вони просто прозірвали їх на кусочки, бо я знаю, що японці люблять кошерність також і також люблять колеса. Та й наші люди також люблять, щоб, ну, машина реально з офігенними великими дисками, ну, низькопрофільною резиною, вона виглядає зовсім по-іншому і, по суті, дуже має кошерний вид. Але, повторююсь знову, так не вийде. Будемо отримувати за це штрафи. В принципі, чув, Андрюха, що Peugeot в фільмі, що Peugeot ось зараз поставити гусениці і можна видавати тут по полях. <laughs> Тож, давайте накидаємо в коменти, реально, які б ще маразматіші правила і можуть ще придумати наш парламент. Наприклад, я за те, щоб якщо не розрішають їздити на великих колесах класних, то давайте поставимо на машини гусениці і будемо льотати чисто як форсажі. Було б, мабуть, непогано, тільки асфальт від цього був би ще хуже. Як, ну, дороги, в принципі, і так не ось. Але. Тож, хочу як висновок сказати, ми вас попередили, в принципі, наша душа чиста. Мені цікаво просто, чи хтось отримував штраф саме за різну резину, за різний протектор. Напишіть в коментах, чи хтось отримував за це штраф і чи отримував хтось штраф за неправильні колеса по комплектації. Пишіть коментарі, ставте лайки. З вами був канал Автотема і зустрінемось на дорозі.